Віталію, нещодавно «Динамо Київ» оголосило про відкриття нової тренажерної зали. З чим було пов'язане це рішення побудувати новий такий проєкт?
Ну, по-перше, це було рішення нашого головного тренера побудувати сучасний велику тренажерну залу, яка буде відповідати всім вимогам сучасної та прогресивної команди, щоб були всі необхідні тренажери та ця зала вміщувала всю команду для проведення тренувань.
Коли була нарада стосовно побудови нової тренажерної зали, які вимоги ставилися в першу чергу?
Ну, по-перше, вимоги, щоб одразу працювала вся команда разом, щоб 30 гравців одночасно могли вільно виконувати всі необхідні вправи. Я пам'ятаю, ми займалися декілька років тому, проводили збори в Іспанії, у Мурсії, та займалися в тренажерній залі. І там побачили, ну, нам вона дуже сподобалась, і після декількох занять я побачив, що там використовуються тренажери та деякий інвентар фірми польської Proud. Я потім з ними зв'язався, і вони згодились допомогти нам також в відкритті нової зали для нашого клубу.
Скажіть, будь ласка, трохи докладніше стосовно тренажерів, які тут знаходяться. Чи є якісь суперсучасні, такі, яких ви не побачите у звичайній спортивній залі?
Ну, як ви бачите, по центру зали знаходиться швидкісний трек. Це основна зона, тут багато простору для виконання різних вправ. З однієї сторони від швидкісного треку розташована аеробна зона, а з іншого боку силова зона. Також над треком силовий каркас металевий, і по боках силового каркасу є силові рами. На каркас ми можемо кріпити і резину, і TRX, і зберігати також фітболи, босу, це нестабільні поверхні. Дуже практична і дуже зручна в використанні. Для всіх гравців тренажерна зала завжди у вільному доступі. Кожен гравець має електронний ключ, завдяки якому він може спокійно потрапити всередину зали.